Січень 1648 року. За допомогою друзів Хмельницький тікає з в'язниці і мчить на Запорізьку Січ. Це останній острівець свободи. Але він знає, самих козаків недостатньо. Йому потрібна сила, здатна протистояти регулярній польській армії. І він робить хід, на який не наважувався ніхто до нього. Він їде до Криму, до хана Іслама Гірея III. Уявіть ризик. Татари – вічні вороги. Вони щороку палять українські села і забирають людей в ясир. Хану нічого не варто було просто передати Хмельницького полякам за мішок золота. Але Хмельницький привіз не прохання, а бізнес-план. Він каже хану: Польща слабка, поки ми будемо дрочити їхню армію, твої воїни зможуть брати здобичі полонених. Це буде найбагатший похід у твоєму житті. Хан вагається. Але аргумент про спільну вигоду працює. Він дає Хмельницькому близько 4000 вершників під командуванням Тугай-бея. Це небагато, але це була найкраща легка кіннота тогочасної Європи.